Всім привіт! Цей дивний фрукт, похожий на помело, називається світі. І як ви вже напевно здогадалися по назві, сьогодні ми будемо його садити. І це дуже легко зможе кожен, навіть п'ятирічна дитина. До речі, як ми бачимо, на моєму світі є якісь жовті плямки, але скоріше за все це якісь дефекти. Світі похоже на помело не тільки взовні, а й всередині. У нього є ось така жовта м'якоть. Для того, щоб скуштувати м'якоть, нам потрібно знатно попотіти, тому що достати її не так вже й легко. Перед посадкою потрібно, щоб кісточка набухла. Для цього візьмемо якусь ємкість, вату та стрейч. Ложимо вату на низ, на неї ложимо кісточку. До речі, можете підписатися на мій телеграм, там виходить інформація, яка не виходить у Ютубі. Тепер нам потрібно взяти зволожувача та добре зволожити. Також нам потрібно накрити стрейчом. Натягуємо стрейчом і скріпляємо це все канцелярською резинкою для того, щоб він не спадав. Після цих маніпуляцій ми поставимо на батарею. Кісточка буде лежати і набухати у парнику. Через один день ми відкриваємо наш парник. Звичайно, кісточка у ньому ще не встигла вирости, але все одно вона більше набухла і швидше взійде. Тому прийшов час її садити. Ну а ось, до речі, наша кісточка. Тепер візьмемо стаканчик із ґрунтом. Його нам також потрібно добре зволожити. Але я думаю, що напевно любому це зрозуміло і так. Тепер виковирюємо невеличку дирочку, в яку ми закидаємо нашу насінинку. Глибина дирочки має бути приблизно 1,5 см. Садимо кісточку і накриваємо стрейчом, для того, щоб пришвидшити всхід. Також ми маємо скріпити канцелярською резинкою, знову ж таки для того, щоб вона не злетіла. Ну а ось так це виглядає. Тепер візьмемо зубочистку і зробимо декілька отворів, для того, щоб повітря могло попадати у наш парник. Ну а ось так це виглядає. Не забудьте підписуватись, ставити лайки, а в мене все. До нових зустрічей!